Вітаю вас сьогодні у нас на огляді чайничок китайський з ісинської глини. Доволі таки це дорогоцінний продукт і класний для заварювання китайських чаїв. На жаль, тільки зовнішній огляд, бо сьогодні він відправляється до нового власника. Ось як бачите, із зображенням лотосів. Ось такий доволі цікавий зроблений об'єм трохи менше 200 мл, 180. Ну, як для мене це маленьке, але є набагато менше. Для однієї особи це вважається, що це зручно. Маленькі чайнички. Ну, ось такі коробочці є чомусь приклеїли, мабуть, щоб не відкривалося. Ну, щодо чайничка, то тут все. Наступний раз, я сподіваюся, розповісти, спробувати ось чай. Відомий пуер 7572 Менхайського заводу. Просто доволі багато разів бачив, що люди купують і роблять огляди на ці копії цього чаю. Тому що він, ну, як чай один з найбільш тих, що найбільше продаються серед Менхайського заводу, і найбільше його підробляють. Багато людей купують підробки, які схожі на нього візуально і трошки, зовсім трошки смаком, але це зовсім інше. Ось тому хочу розповісти скоро про те, як відрізнити його, як за зовнішнім виглядом саме сировина відрізняється, як акцизні ці голограми відрізняються, також упаковка та інші речі. На цьому все.